І зруйнувавши випробувальний полігон. Це йдеться про те, що ці системи, ядерні системи, є застарілі у Кремля. Чи, можливо, зараз Путін розуміє, що треба говорити про ядерну зброю якось на тлі, щоб дещо оновити і сказати, що в Росії все гаразд з ядерним потенціалом?
Я скажу вам, чого вони оновлюються, бо останній раз оці ось ракети, які зараз вони хочуть вивести з ладу, з назвою «Воєвода», це ж за класифікацією НАТО «Сатана». І увага, ці ракети, ну, носії виготовлялися на Південмаші, тоді в місті Дніпропетровську, зараз місто Дніпро. І останній раз, коли їх там робили їм це, ну, так, простою мовою ТО, то гарантійний термін був на 10 років, тобто до 2022 року. І вже тоді росіяни розуміли, що треба щось робити новеньке. Ось вони почали використовувати ракети, ну, верніше, робити нові ракети під назвою «Сармат», для того, щоб замінити українські ці ракети. І ось у 22-му році вони повинні були стати на бойове чергування. Але тільки в 22-му році був один вдалий старт цієї ракети, всі решта стартів вони були невдалими. Там якісь там технічні проблеми, але це не завадило Російській Федерації документально поставити цю ракету на бойове чергування. Я так припускаю, що той випробувальний майданчик, який юбілейний, на якому взірвалася ця ракета, він був єдиним. Принаймні так російські фахівці і кажуть, що це єдиний майданчик, який пристосований для запуску таких ракет. Це раз, а по-друге, свідчень, що у росіян є додаткові такі ракети, поки що немає. І от я чув слова фахівців у галузі ракетобудування, вони кажуть так: за Радянського Союзу, ну, тоді ще давно, кажуть, щоб ракету поставити на бойове чергування, треба було провести декілька років випробувань, і вони кажуть, що в середньому 10 запусків на рік, 10 запусків, потім ще 10 запусків наступного року, ще 10, і потім тільки з'ясовували, скільки невдалих, скільки вдалих, і ставити чи не ставити. Тут росіяни зробили, як кажуть, 4, 1 вдалий, кажуть, окей, ми ставимо її на бойове чергування. Зрозуміло, це все вкладається в концепцію погроз країнам Західної Європи.
Пане Іване, дякуємо вам за те, що доєднались сьогодні до нашого ефіру.
Дякую.
Спасибі.